Йо-хо-хо, з вами Аня Даня, і сьогодні ми на фестивалі льоду на Хоккайдо. То що?
Давайте станемо як світлофор.
Так ми такі йдемо.
А, блін, реально.
Світлофор.
Такі типу, да.
Зелений.
А я знаєте,
Є. От, оце львиця.
Леопард.
та кимось я тільки не була.
Леопард.
І левицею, і леопардом, і тигрицею.
Все навколо, все на світі, все на світі.
Ну, сімейства кошачок.
Так. О, це як вони це все будували? А, як вони воду розпилювали на цю штуку. Щоб воно такими бурульками почало спадати. Ух ти. <laughs> Офігеть, бідняга, чувак. Як тебе заморозило.
Ми, якщо сьогодні не зловимо останнє таксі.
Яке воно синє.
Хороший.
Хороша?
Мій пет-сніговик. Такий хороший.
Такий хольосій. Погнали. Погнали стоять в черзі.
А можете сфоткати включити камеру, як ми сюди заходимо?
Ну що, я купила каву. <laughs>
На запах як чай з Укрзалізниці.
На запах як дерьмо.
Реально, я рада, що я взяла чай.
<laughs> Ти молодець.
Зараз буде bonfire.
О, fire, fire.
Аня Bonfire.
Ого, ого.
Ну, блядь, типу нас надурили.
Як ви вмієте.
Там було написано, що це marshmallows by the bonfire. Ви бачите десь bonfire тут? Я бачу тільки оцей bonfire.
A few moments later.
Ми лаханулися, виявляється, тут є bonfire.
Bonfire.
І сюди треба було приходити з зефірками і смажити його. Що я вам розкажу про хот-кохі?
Воно жахливе.
Хот-кохі дерьмо за 400, а значить за 100 гривень.
За 100 гривень.
Тебе можуть дивитися підлітки. Какуля.
Какуля. Значить, кохі — це какуля. І зефірки теж погані, все тут скам просто.
Ні, зефірки нормальні, просто там було написано, що вони by the bonfire, а вони не були by the bonfire.
Чай нічого. Чай нічого.
Якби ці зефірки пожарить, якби їх реально на кострі пожарить, вони були б смачні.
То що, дівчата, на сьогодні на кухні хостела жарим зефірки?
Обідно отак от лахануться. Дівчата купили зефір, але ми не дійшли до цієї локації, де є bonfire, і тому
Коли нема атмосфери, створюєш її собі сам.
вже починають вмикати підсвітку. Бачите, там трішки зелене, трішки синє, червоне мігає. Ну, воно взагалі в житті не мігає, це камера так передає, ніби воно мігає. А це все величезна черга в тунель. Це бачите оце скалу? Це все тунель, в який величезна черга. От люди виходять із тунелю.
Яка я зелена, я і так зелена. А тут прям капець. Яка я зелена. Я як Шрек. Я не уявляю, скільки води, коли воно все тане. Вау! Ага, цей написано, що його не можна трогати, не трогаємо. Ні, ну це саме неймовірне. Це люстро із льоду. Офігеть. Йо-хо-хо, з вами була Аня Таня на ШІКОЦУ Ice Festival. Та-дам!